Хочу підняти табуйовану квір-тему, про яку не говорять. Знаєте, скоріше за все, на вашому поверсі, а і в вашому під'їзді живе якась гей-пара. Звичайно, ми можемо ніби закривати очі, робити вигляд, що ми не знаємо, і це не виключає факту того, що геї серед нас, і ми з ними разом одне суспільство. Більше того, ваші друзі та колеги можуть мати гомосексуальну орієнтацію, але вони вам про це ніколи не скажуть. Отже, мова йде про невидимі пари і чим відрізняються гей-стосунки від гетеросексуальних стосунків. Насправді і у гетеро, і у геїв є одні й ті самі конфлікти, так само потрібен діалог, так само необхідні компроміси. І так само є різні побутові справи, які треба виконувати. Проблеми однакові. Але разом з тим гей-стосунки зустрічаються з такою складністю, як демонстрація. Ці люди не можуть спокійно пройти на вулицях, тримаючи один одного за руку. Вони не можуть сидіти в обнімку в кінотеатрі. Ці люди не можуть спокійно відвідати свого хлопця або дівчину, якщо хтось потрапив в лікарню. При оренді квартири можуть бути проблеми з господарями. Чи це все означає, що не потрібно геям створювати стосунки? Звичайно, що ні. Створюйте власний світ, створюйте свою соціальну бульбашку. Спілкуйтеся з друзями, які вас приймають, відвідуйте тематичні friendly заходи. Спілкуйтеся з лікарями і психологами, які є ел ге бе те-friendly. Вчіться відстоювати особисті кордони. Пам'ятайте, що кожен з вас має право на щастя, і ніхто у вас його забрати не може. Більше психології на табуйовані квір-теми ви можете знайти в моєму інстаграмі, а також підписуйтесь на TikTok.